Дякую. Вітаю всіх присутніх. Дуже тішусь, потішився, коли побачив список учасників, бо не дуже часто вдається зібрати таке широке коло, це таке широке представництво для обговорення, ну, найважливіших питань. Бо, на моє глибоке переконання, сучасна криза світова, яка пов'язана з, із міжнародними стосунками і е, ті проблеми, які ми зараз переживаємо, бо, як на мене, триває наша боротьба за незалежність, триває велика війна за незалежність і відтак триває розбудова української нації. І, в принципі, коли починався цей процес ще в минулі століття, він якраз починався з цих питань. Хто є людина, яке її призначення, яке її місце на землі, бо без відповіді на ці питання не можна казати взагалі про таку річ, як відповідальність. А безвідповідальна людина, вона не здатна гуртуватись в стале суспільство, вона не здатна розбудовувати, виходити на рівень нації і будувати свою власну державу. Тому ці питання, вони засадничі, вони базові, і без обговорення цих питань, як на мене, неможливий позитивний рух вперед. Тому я дуже радий, що ми зібрались заради такої важливої теми і сподіваюся на продовження, бо ці питання, вони мають обговорювати в суспільстві, вони мають звучати і вони мають поширюватись серед всіх верств наших громадян. І ці питання, вони мають вийти на такий рівень, щоб ті люди, від яких залежить прийняття законів, від яких залежить формування політики нашої держави, щоб вони не могли ці питання не помічати, щоб вони не могли від них відмахувати, щоб вони брали до уваги те, до чого ці дискусії будуть приводити. І дуже важливо, щоб ця тема і обговорення, воно не залиш, не залишилось в вузькому колі фахівців, а щоб ця тема максимально була спопуляризована, щоб це, ну, було б загальне розуміння важливості цих питань. І тому я щиро вітаю всіх учасників, вітаю від нашої служби і хочу сказати, що коли мої колеги побачили зміст, ну, програму цього семінару, вони дуже жалілися, що в них немає такої можливості відвідати цей семінар. Тобто з нашої служби точно є цікавість і підтримка, і тому бажаю всім плідної участі і чудового.